По-різному було в Чорториї. Навіть забороняли у радянські часи, це ж просто забороняли. Коли Ілієнко знімав фільм «Білий птах з чорною ознакою», коли він вперше побачив тут Переберію, то він здивувався, каже, та як, в центрі Європи ми ніколи не знали. І він багато знімків наробив, і я не пам'ятаю, який то номер журналу «Новини кіноекрану». І потім десь передрукували польський екран і так далі. Кажуть, де це таке є? Ну, там, ну, таке зацікавлення, значить, вийшло. І на другий рік приїхав до нас Сергієнко. Це так, я навіть не знаю, як його звати. Оператор знімав ці знімки. І вони цілий день ходили, знімали. Там був у нас такий Марко, тут є, правда, він переживе тут, він жив в долині. Такий холостяк був, і там всі хлопці збиралися, передягалися. І вони якось туди прийшли, вони там і ночували, правда, там і спати не було, коли, бо цілу ніч ходили. Ну, одним словом, вони дуже багато матеріалу назнімали. І раптом в день приїжджає такий, можете уявити, там, значить, сидить ну, якийсь полковник, і там йому докладує якийсь громадян, ну, одним словом, кагебісти ці прийшли до Марка і питати, що це за люди, де вони ділися, а вони вже поїхали на Київ. Каже Марко, я навіть і не знаю, хто це, бо це дійсно. Ну, і вони беруть цього чоловіка нашого і їдуть в Chernivtsi на вокзал. І кажуть, ти ходи, а вони за ним йдуть. А він до тебе сам прийде, розумієте як? І каже, Марко, я йду, можете уявити мені, ну, мій стан такий. Я йду, думаю, і так дивлюся, якщо його зараз побачу, то так, щоб відвернути очі, щоб він мене не замітив, розумієте? Бо як зараз підійде, вони його зараз цапають і вийде таке, що я його здав. Ну, одним словом, ходили, ходили по вокзалі, ніде нема, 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 а потім щось це каже, а слухай, він не міг літаком. А той каже, а коли останній рейс? А той каже, а ялки, вже сів у Києві. Так що якби ще був у повітрі, вони б ясно там на виході би його заловили.